Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
З квітами, синьо-жовтими стягами та кульками у Тульчині зустрічають звільненого з полону оборонця Павла Данилюка. 21-річний захисник пробув у російській неволі півтора року. Першою Павло обіймає маму.
Нам дуже було важко, дуже багато людей допомагали в пошуку. І я дуже всім вдячна, велика дяка. І надія нас не покидала, що він живий. У 25-му році ми узнали, що він у полоні, але ми не знали, що його 6 травня звільнять. В той момент, коли він нам позвонив, родиною всією плакали. Не знаю, що спитати, не знаю, що сказати, бо півтора року ніякого спілкування, нічого не було. Ну, це такі були сльози радості, сльози щастя.
До України 6 травня Павло Данилюк повернувся разом із 204 оборонцями. На захист країни, розповідає, пішов добровольцем у 19 років. Служив спочатку у 116-й бригаді, потім у 115-й. На Запорізькому напрямку потрапив у полон.
Спочатку троє суток мене повозили по підвалах, там було весело. Потім мене відправили на розподільчий лагерь, де я пробув місяць і 10 днів. Потім мене відправили на СІЗО в Білгородську область, Старий Оскол, де я перебував 4 місяці. Після того мене відправили Ростов-на-Дону, це Кам'яношахтинськ. Я побув там 2 місяці, ось, і після того мене відправили Удмуртія, Іжевська область, город Глазов. Саме хуже це було Ростов-на-Дону. Ну, тобто там пацанів просто вбивали.
Сьогодні разом із Павлом до Тульчина приїхав і військовослужбовець Сергій Голбік. Приїхав підтримати побратима. І вже звідси, каже, поїде додому, на Кіровоградщину.
Ми з Павлом познайомились, ми в Гласові вместе сиділи і з ним вместе поїхали на обмін. І познайомились в автозакі. Ну, я не вірю, що я йду на обмін. А Паша сказав, що їдемо. Так вийшло, що він прав.
Сьогодні на зустрічі Павло розіграв прапор України з підписами оборонців, звільнених 6 травня. Гроші збирають на автівку для 32-ї бригади, розповідає місцева жителька Галина Пересунько. У цій бригаді служить її чоловік. Зараз він у статусі зниклий безвісти.
Шукаю чоловіка вже понад 6 місяців і допомагаю його бригаді.
Хлопці звернулися до мене допомогти їм зібрати на машину, тому що попередня машина згоріла, в неї потрапив ворожий дрон. Це 32-га бригада, це рота розвідки. Павло, відколи він повернувся, ми з ним спілкуємося, і він допомагав особисто. І от тут зараз для мене це було дуже приємно, що він взяв прапор, на якому всі хлопці зробили свої надписи, і він розіграв його. І з цим він допоміг закрити мені збір. Я впевнена, що в найближчі дні машина вже буде в хлопців, буде працювати.
Вдома, окрім мами, на Павла Данилюка чекала і кохана. Сьогодні перед рідними, друзями та мешканцями громади захисник зробив Оксані пропозицію руки та серця.
8 числа ми останній раз общалися. Щаслива, що він вдома і будемо разом тепер.
Найближчі плани, каже Павло, побути з коханою та родиною. Поки був у полоні, у нього народилася племінниця. Мріє і про власну сім'ю та дітей, які зростатимуть у мирній Україні.
Я хочу, щоб всі військові повернулись додому. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
29 травня хвилину мовчання за загиблими у Вінниці присвятили журналістці, парамедикині госпітальєрів та громадській діячці Ірині Цибух з позивним ЧК. У пам'ять про Ірину учасники акції на перетині вулиць Келецької та 600-річчя тримали в руках плакати з написами «Пам'ять формує суспільство», «Вшануй» та світлини госпітальєрки. Ірина була співзасновницею ініціативи «Вшануй», метою якої є переосмислення хвилини мовчання, каже Катерина Католікова, координаторка акції у Вінниці. Тож у річницю загибелі парамедикині цю хвилину присвятили їй. 3 роки у неволі, тортура та постійні знущання. Військовий з Вінниччини Віталій Коляденко відновлюється після російської неволі. Він один із тих, хто боронив Маріуполь 2022 року. Каже, лише зараз, після звільнення, вперше за 3 роки зміг обійняти сина Тимофія. Вони зустрілися на Вінниччині. На захист батьківщини Віталій Коляденко став у вересні 2019-го, у 19 років. Повномасштабне вторгнення РФ зустрів у Маріуполі, боронив завод Ілліча. 12 квітня 22-го року потрапив у полон. Додому повернувся цьогоріч у травні. Вижив після удару FPV-дрона. Боєць 120-го окремого розвідполку Василь Раняк із Хуста, що на Закарпатті, проходить реабілітацію на Вінниччині. Він втратив ноги, але не жагу до життя. Суспільному боєць розповідає, позаду 8 операцій, попереду протезування та тривала реабілітація. Після відновлення мріє піднятися на Замкову гору у рідному Хусті.
Миколаївець Максим Остапчук понад 3 роки провів у російській неволі. У полон разом з батьком потрапив у Маріуполі. Побиття, знущання, нескінченний смуток за домівкою. Про це, каже Максим, намагається не згадувати, щоб не нашкодити тим, хто досі у неволі. Батько, ветеран АТО, залишається у руках окупантів. Переробляють старі авто на баги для ЗСУ. У Вінниці волонтери, механіки та просто небайдужі люди об'єднують зусилля, щоб забезпечити військових мобільними та прохідними машинами для виконання бойових завдань. Баги виготовляють на одному з підприємств міста. Роблять їх із легкових автомобілів донорів. Їх надають люди, допомагають і волонтери. Запчастини ж купують самі. Нині у роботі дві машини. Собівартість однієї від 100 до 150 тисяч гривень. Маскувальні сітки великих розмірів для українських захисників плетуть жительки Муровано-Кролевецької громади. Їхні сітки темно-сірі, хаотичні та рятівні, розповідає волонтерка Тетяна Тарановська. Плетуть на замовлення військових, використовують спанбонд. Вінницька гідеса з хайкінгу Світлана Гордійчук вирушила у тижневу пішу мандрівку. Її мета – пройти 300 кілометрів подільським шляхом Святого Якова від Вінниці до Кам'янця-Подільського, а також новою ділянкою до храму Святого Якова. Соціальна акція «Онуки на прокат» знову об'єднала покоління у Вінниці. Вихованці міського палацу дітей та юнацтва завітали до резидентів обласного пансіонату для осіб з інвалідністю і похилого віку. Прийшли до самотніх дідусів і бабусь з солодощами, концертом і щирими розмовами. У Вінниці декомунізовують карусель, якій понад 70 років. Замість російських казок на стінах атракціону з'являться українські народні персонажі – Коза Дереза, Колобок, Котигорошко. Художниця Ірина Прокопчук уже 3 тижні розписує казкові сюжети. Майстри ж ремонтують конструкцію. Проєкт – частина декомунізації, розповів Суспільному директор парку Олександр Мельник. У Вінниці створили готелі для комах. У центральному парку і на території 3 місцевих ліцеїв встановили спеціальні будиночки, де дрібні тварини зможуть знайти притулок на зиму. Це частина проєкту «Інтерактивні будиночки для комах». Такі конструкції, каже очільник громадської організації Віталій Крижанівський, важливі для нашої екосистеми. 60 юнаків і дівчат взяли участь у військово-патріотичних навчаннях «Шлях воїна». Вишкіл поєднує навчання двох груп по різних напрямках.
Учасники здобували практичні навички з тактичної медицини і вчилися поводитися зі зброєю. Цього разу до проєкту долучилися курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ і учні Гущинецького професійного училища, розповіла Суспільному представниця обласного департаменту соціальної та молодіжної політики Ірина Коцюбівська. Саме їхній департамент і зорганізував вишкіл.